Розпочавши так звану спецоперацію, російське військове керівництво сподівалось на бліцкриг. В уяві загарбників за лічені дні армія Р Ф захопить найбільші міста та пройдеться парадом на головних площах України. Та досі їх так звані успіхи, незважаючи на істерики роспропаганди, не стали реальністю. Зокрема, завдяки безумовній міці Зе Ес У, тотальній неготовності російських солдат та повній некомпетентності російського військового керівництва. Нещодавно Ес Бе У засвітило шістьох генералів, які курували напад на Україну зі Східного фронту, зокрема з Харківщини. Ми вирішили дізнатися більше про цих генералів та розповісти вам про майбутніх підсудних Гаазького трибуналу. Знати ворога в обличчя. Хто саме віддає накази вбивати українців?
На превеликий жаль, що зрадники можуть бути також етнічно українцями.
Як і де живуть російські генерали та їхні сім'ї?
Але вони контролюються в тому числі і Еф Ес Бе.
Та хто з родин генералів має бізнес в Україні?
Ракетна атака росіян на Харківщині.
Посеред білого дня рашисти завдали ракетного удару по Харкову.
До двох збільшилася кількість жертв через ранковий обстріл села Шевченкове на Харківщині.
Росіяни із ракетного комплексу С триста обстріляли селище Печеніги на Харківщині.
І знову росіяни атакували Харківщину.
Гул від потужних авіаударів на Харківщині не стихає з початку повномасштабної війни. З особливим завзяттям армія Р Ф штурмує область, якій не пощастило мати адмінкордон з Московією. Через ракетно-бомбові удари у регіоні зруйновані багатоповерхівки, школи, дитсадки. Загинули сотні мешканців області, серед них і діти.
Ну і очевидно, що Харківщина, Одещина, Київщина є такими напрямками ключовими для Російської Федерації, тому що мова йде про найбільші українські міста, стратегічні українські міста і регіони, ну як і інші, тобто, в принципі, їх цікавлять всі, а Харківщина – це ще регіон, який безпосередньо межує з Росією, і вони дуже чекали, що на них там будуть чекати з квітами в руках.
Найперше, маємо розуміти, що Харків завжди був колосальним воєнно-промисловим центром, і не тільки в Україні зараз, бо там і будуються наші чи не найкращі танки Т вісімдесят чотири «Оплот», і ціле сімейство бронеавтомобілів.
У вересні двадцять другого року під натиском Зе Ес У армія Р Ф втекла з ключових міст півночі Харківщини. Ес Бе У одразу взялася встановлювати імена військових злочинців та їх кураторів. На думку правоохоронців, головна відповідальність лежить на керівниках так званої спецоперації на Слобожанщині.
Встановлено, що високопосадовці, саме ці шість генералів, вони віддавали злочинні накази російським військовим для вторгнення через державний кордон на територію України, а також захоплення населених пунктів на Харківському напрямку. Згодом також стало відомо, що саме ці генерали сприяли в створенні окупаційних адміністрацій на захоплених територіях.
Серед встановлених військових п'ятдесятидворічний Тимур Трубієнко. Генерал-майор керує наступом на Харківський та Донецький напрямки. До спецоперації Трубієнко працював начальником чотириста шістдесят сьомого московського навчального центру, який готував призовників. Тож саме йому дісталася перша партія російських чмобіків, яка успішно утилізувалася в Україні.
До а, свого персоналу, до свого кадрового резерву, звісно, а, російські генерали ставлять життя, ну, ціну життя, тобто в нуль. Тобто, і це, в принципі, це було ще відомо, тобто ця традиція зберігається ще з царської Росії.
Нині Тимур Трубієнко обіймає посаду заступника командувача Західного військового округу Зе Ес Росії. Доки убогі рядові військові Р Ф крадуть сантехніку з українських домівок, Трубієнко за генеральську зарплатню купив собі будинок у селищі Шушари під Санкт-Петербургом, де нерухомість оцінюється в десятки мільйонів рублів. Також його володіння автомобіль Toyota Mark X за кілька мільйонів дерев'яних. Та найбільше шокує, що Трубієнко – етнічний українець. Генерал народився на Полтавщині у місті Кременчук, а його найближчі родичі досі там проживають.
На превеликий жаль, що зрадники можуть бути також етнічно українцями. І вони можуть як проживати вже давно і бути громадянами бидлокраїни, так і громадянами України на сьогоднішній день. Так на війні буває, що частина людей стають зрадниками.
Після оприлюднення інформації Службою безпеки України на Полтавщині Трубієнка впізнали земляки. В соцмережах відгукнулися знайомі матері та шоковані однокласники.
Мама його ще жива, гарна та порядна жінка, тільки має такого сина, ганьба і злість. А мами шкода. Добре, що батько не дожив і такого страхіття не побачив. Він в школі був нормальним хлопчиськом, він мені навіть подобався. За дівчат заступався, вчився добре. Не сказати, що я в шоці, це нічого не сказати.
Ще один генерал зі списків Ес Бе У, п'ятдесятидворічний Микола Терещенко, виявився також українцем, уродженцем села Красна Слобідка, що на Київщині. Ба більше, чоловік є буквально сусідом Трубієнка, адже також мешкає у Шушарах. А саме в котеджному містечку Нові Іжори, де ціни на будинки стартують від двохсот тисяч доларів.
Генерал-майор Терещенко має бойовий досвід і тільки в лютому повернувся з шестимісячного відрядження до Сирії. Там йому вдалося відзначитись як кривавий генерал після того, як розстріляв сирійських біженців та полонених солдат. Він ставиться до своїх підданих без краплі поваги. Для нього головне виконувати наказ вищого командування, навіть якщо це спричиняє великі втрати особового складу. Роман Цимбалюк, журналіст.